Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот сорок три бюстгальтери зі зниженою ціною, зі знижкою в двадцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка становить дев'яносто п'ять доларів. Шановні клієнти, встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі двадцяти п'яти доларів. Не втрачайте можливість придбати. Позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. В наявності залишилося пару мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Як бачите, ідуть в даній позиції всі кольори. Зустрічаються і світлі, і білі, і темні, кофейні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Ось такі от навіть здорові розміри в достатній кількості зустрічаються, як бачите. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!